З Литви у Коломию на велосипедах. До писанкового міста у рамках велопробігу «United we bike for Ukraine» завітала група литовських прихильників велоспорту на чолі із екс-прем'єр-міністром Литви, членом литовського парламенту Андрюсом Кубілюсом. У Коломиї гості перебували кілька годин. Литовці відвідали мерію, за горнятком кави поспілкувалися із місцевою владою, оглянули місто та музеї, отримали в подарунок традиційні коломийські писанки і тарілки та поїхали далі у напрямку Чернівців. У литовській групі прихильників велосипедного спорту близько 30 осіб. Це члени правоцентристської партії християнських демократів-консерваторів Литви на чолі з лідером опозиції Сейму Литовської Республіки, екс-прем'єр-міністром Литви Андрюсом Кубілюсом. Такі велопробіги вони організовують вже 15 років поспіль. Їздять на власних двоколісниках. Подорожували в основному Литвою. Свою країну об'їхали вже по кілька разів. У 2009 році велосипедисти завітали у етнічний литовський край у Польщі Сейн. А у 2010-му відвідали Білорусь, побували в замках Великого князівства Литовського та інших історичних пам'ятках на теренах Білорусі. Такий велопробіг в Україні – це знак солідарності з українським народом, розповідає пан Кубілюс. Литовці хочуть побачити і відчути, чим зараз живуть українці у такий непростий час.
Запомнится очень сильный патриотизм ваших людей и то чувство национальной гордости, которое можно видеть везде. И в памятниках, и во флагах, и в настроении людей, и в разговорах, где мы останавливаемся там где-нибудь возле магазинов или костелов, или монастырей. Действительно видно, что ваша страна, ваши люди, они действительно настроены очень сильно бороться за свою независимость. Мы знаем, что вы сегодня переживаете и как трудно вам оборонять свою страну. Поэтому мы показываем свою солидарность, потому что мы понимаем очень хорошо, что вы боретесь не только за Украину, а за всю Европу.
Перед Коломиєю гості побували у Івано-Франківську, ночували в Яремчі. У нас перебували кілька годин. Литовці відвідали мерію, за горнятком кави поспілкувалися з місцевою владою, оглянули місто та музеї. Пан Кубілюс навіть спробував пограти на вуличному піаніно біля писанки. Традиційно від Коломиї литовці отримали в подарунок коломийські писанки, тарілки і диск про писанкове місто.
Ми бачимо, що це наскільки вражаюча, як для мене, представника влади, вражаюча акція. Приїхав чоловік, який коло 10 років працював в органах влади країни, яка на сьогоднішній день найбільш лобіює наші інтереси у європейському середовищі. Надзвичайно приємна, комунікабельна людина. І ті всі однодумці, які з ним приїхали, окрім того, що сьогодні ми бачимо яскраву підтримку нашої країни, сусідської держави, яка вже давно у Європейському Союзі, але якій не все рівно доля наших українців, наших побратимів і нашої держави.
Маршрут велопробігу складає близько 750 кілометрів зі стартом і фінішем у Львові. Їдуть литовці через Стрий, Івано-Франкове, Чернівці, Хотин, Кам'янець-Подільський, Бучач та Бережани. Саме у напрямку Чернівців вирушили литовці з писанкової Коломиї. Слава Україні!
Героям слава!
Галина Досин, Андрій Геращук, події НТК.